Буду хвалитися Господом моїм Ісусом Христом, який забрав мене з дрімучого села, привів мене до нормальних людей, привів мене до церкви своєї, написав моє ім'я на небі, дав мені надію на вічне життя. Алілуя! Благословенне ім'я Ісуса Христа. Брати мої, похваліться Ісусом Христом. І не тільки на цьому місці, а коли до вас гості приходять у ваші дома, може, у когось є з каміном дом, може, є у когось красива жінка, може, машина в когось є з кожаними сідушками, з подогрівом. Пам'ятайте, дорогі мої, що ця машина з подогрівом завтра її можуть вкрасти або може розбитися, і якщо будеш нею хвалитися, хвалящийся, хвалися Господом. А коли будеш хвалитися Господом, Бог і машину з подогрівом дасть, і жінку красиву, і силу, і мудрість, і Царство Боже в добавку. Алілуя!